Єременко. Втрачає Коваль Романа. Єременко продовжує тим же флангом, а сам у центрі відгукнувся і Балиля, і стільки ж проведених зустрічей у поточному розіграші. Вихрестюк втікає від Гаврилуци. Гаврилуцу Літовченко і залишається на чужій половині. Кіпер зараз у центрі, обрізка від стража. Коваль готує удар з власної половини по чужій. Перехоплює Альфа. Коваль. Віддав і удар. Удар із правої реагує Літовченко. Ще один удар. І знову Літовченко на місці. І Поляков. Іванченко. На Полякова. Альфа момент. Литович вкинув Поляков. Поляков. Чуркін чекає. Поляков грає з Іванченком, а той на дальню. Альфа розіграє на трьох. Павло Чуркін. Удар. Зі штрафного від Ярослава. Гаврилуца. Втрата від Володимира. Коваль. Проб'є з лівої. Ярослав Коваль. Над. Коваль іде. Центром віддає на Зуєва. Повертає. Зуєва. Коваль не забиває. Коваль. Зуєв. Зуєв. Зуєв віддає. Продовжує лівіше. Яременко. Благора Інвесту в штрафній зоні. Гострий кут зараз спробує з центру добити від Євгенія Ващука. Але два опоненти. Поки затискає Благора Інвест суперника на його половині. От моменту Яременко. Ще одна втрата від Альфи. Удар Роман. Роман Яременко забиває в ближній кут. сімнадцята хвилина, друзі. Благора Інвест виходить у лідери у матчі з Альфа. один нуль. Роман Яременко, автор першого взяття воріт.
М'яч не доходить до Полякова. Ласкавий. Ласкавий змістився у бровку. Пас. Абакаров. Триває вже заключна хвилина першого тайму. Друзі, другий тайм розпочався. Номер Роман Яременко до перерви в складі номінальних гостей зі стартом другої половини. тринадцятий номер Альфи Артем Зуєв уже встиг. Абакаров. Дещо завівся Альфа на другий тайм. Напевно, по Абакарову зараз це най... Михайловський виконує штрафний. Олександр з правої відправляє м'яча вище воріт. Єгор Кунда наразі вже він у рамці. Коваль. Вибиває Гаврилуса. Точний від четвірки. Простріл! Простріл і виходить Кунда, друзі. Єгор Кунда збиває. У власних володіннях Сергія Кучерука. Жовту виписує рефері для стража Альфи. І Ярослав Ласкавий забиває. Ударом низом із пенальті. Сьома хвилина другого тайму. І вже рахунок два нуль. Благора Інвест. Коваль з лівої на кутовий Літовченко переводить. Запускає м'яча на Яременка. Михайловський, Яременко забиває. Роман Яременко робить дубль. Восьма хвилина по перерві. А на табло рахунок три нуль на користь колективу Благора Інвест. І в Альфи відбувається заміна голкіпера. Домонтович повертається в рамку, а Кунда сідає знову на лаву. Лише сім хвилин у цій зустрічі провів у рамці Альфи Єгор Кунда. Зуєв відборовся, і Альфа забиває вперше. Зуєв асистує. Артем Іванченко м'яча відправив у ворота. Дев'ята хвилина, друзі, другого тайму і один три. Один м'яч наразі Альфа відіграє.
Бахнін. Залишив Бахнін. Яременко повертає. Антон Бахнін. Гол від Антона Бахніна. Середина другого тайму. Рахунок чотири один. Майже весь захист із голкіпером. Вдвох роззули Бахнін із партнером. Рахунок, друзі, чотири.
Суперники один.
Вони м'яча вибороли. Мурада Бакаров. Ярослав Коваль. Простріл. Удар від Павла Човський пише Благора вперед. Яременко краще. Три результативні дії, ще раз нагадаю, у Романа Яременка. На четвертий гол, який Благора Інвест забив зовсім нещодавно, приблизно півтори хвилини тому. Іванченко. Іванченко. Іванченко котить. Павло Чуркін повертає. Іванченко. Удар, рикошет від Сергія Кучерука і на ближньому. Для Благора Інвест аут. М'яч встановлено на підступах до володінь Домонтовича. Альфа розігрував. Але й Альфа опісля м'яча втрачав. Удар. Від, але поки це повз ворота. Чуркін відбирав у Яременка. Чуркін. Коваль. Зуєв. Зуєв у дальній. Отже, згодом саме про це просигналізував арбітр на бровці дальній. Стандарт розігрував колектив Альфа. Пас від Коваля. Альфою. Вихрестюк набрав швидкість. І зараз на Коваля розпорядився. Белеля бореться проти Коваля. Коваль вирізає передачу на дальню стійку. І там Артем Зуєв, друзі, він забиває. Артем Зуєв робить на табло два чотири. Розігрує Ласкавий із центрального кола. Хвилина вісімнадцята по перерві. Ласкавий. Ярослав котить Гаврилуца. Повертається ця різниця у плюс три голи на користь Благора Інвест. Така різниця сьогодні для Альфи. Просто як вирок в другому таймі. Благора Інвест може пропустити. Абакаров. Все менше і менше часу до завершення цієї зустрічі. Б'є Юрій Вихрестюк. Белеля. Буде відкладений фол для Альфи. Ну, Мурат. Мурат.
І на відкладений ішов. Ну як ішов він? Правила порушував, проте суперник свій рух продовжив. Яременко пробиває зі штрафного. Влучає м'яч у поперечину, потім ще один удар від Романа вже з лівої. І з лівої непогано ж приклався Роман Яременко. Втім, кіпер Домонтович справлявся.